Останнім часом по кінотеатрах Canada висвітлюють чудовий фільм про легендарну постать Довбуша, борця за свободу нашого народу в Карпатах. Сьогодні почуємо цікаві роздуми Сергія Михальчука, кінематографа цього важливого фільму.
Мені здається, що сприймають зараз наш глядач надзвичайно тепло і патріотично, тому що зараз тема, яка піднімається у фільмі, боротьба за свободу і боротьба за свободу особистості, за незалежність, вони фактично дуже е, мають відголосок того, що відбувається зараз. Тому що ми, як і триста років тому, тобто ми завжди боремося за свою свободу, тому що ми, не дивлячись на те, що досить миролюбива нація, але ми нація, е, власне, козацтва, яка не хоче підкорятися сусіду, навіть якщо у цього сусіда більше озброєння, більше війська, більша територія, то все рівно ми будемо боротися за свою свободу. І скільки б це не було, будемо боротися за неї до кінця. Як почалася війна, фільм був уже відзнятий, більше ніж півроку пройшло. Тому що це ніяк не вплинуло на фільмування. Ну і, знаєте, в будь-якому випадку мистецтво – це така річ, що вона не має, е, якось вона не має реагуватись на сьогодення. Це речі мають бути вічні. І також, ну, боротьба за свободу, вона також вічна. Тому, власне, зміни в характері стилістики зйомки в мене не було ніякої. І у Леся також, як у режисера. Що ми робили під час війни? Це ми вивезли колор-корекцію у Львів, який тоді обстрілювався менше, тому що в Києві було це небезпечно робити. І в кінотеатрі налагодили, і я, уже будучи солдатом, приїжджав і займався кольором. Мене відпускали з армії. Мені хотілося зробити епічне кіно, щоб українці могли гордитися своїми пращурами, могли гордитися своєю історією. Свого роду для мене було як, як орієнтир, це, напевно, хоробре серце. Всі ми знаємо, наскільки шотландці сміливі і войовничі люди. Але тепер, завдяки нашій війні і, можливо, трошки частково нашому фільму, весь світ знає, що самі войовничі, виявляються, і самі кращі воїни – це українці. Тому і наші солдати це показують зараз фактично кожен день на полі бою. Мені приємно, що українці, знаєте, у нас така нація, що більше за нас розійшлися по землі, це тільки євреї, напевно. Українці, напевно, мають друге місце, тому що куди ви не поїдете, ви побачите українців в Австралії, в Європі, в Сполучених Штатах, в Canada неймовірно потужна і яка велика діаспора. І Я радий, що цю легенду побачать мої співвітчизники, побачать тут, за екраном від України, які залишаються і відчувають себе українцями, відчувають себе по суті, в серці, і що вони будуть частково гордитися своїми пращурами, своєю історією. Я щасливий, що я тут стою. Знаєте, це досить дивно, тим більше, що, ну, тобто, власне, в мене зараз дали мені відпустку в армію, тобто я знаходжусь тут лише, лише добу, менше доби. І щасливий, що попав сюди на цей показ. І зможу розділити цей перегляд зі своїми співвітчизниками і бути тут рядом з вами.
Проект став для нас е, найбільш, мабуть, значимим, тому що таку підтримку, яку нам вдалося надати, е, це була найбільша сума, і ми відчували, що цей проект надзвичайно потрібен, надзвичайно важливий, надзвичайно актуальний. І хоча він створювався не так швидко, як нам би хотілося, як ми планували, він сьогодні звучить, мабуть, ще більш актуально, ніж звучав би там, якщо б його створили згідно первинної версії календарно-виробничого плану. Я насправді фільму не бачив, але я читав сценарій, тому я <laughs> впевнений. Мені сказали, що його потім ще пару разів переписували, але я знаю тих людей, які над цим працювали, і впевнений, що вони там, якщо і переписали, то тільки на краще. Тому я з хвилюванням буду разом з вами дивитися цей фільм. І дуже радий, для мене велика честь бути на цій сцені поруч з оператором-постановником паном Сергієм, тому що він працює сьогодні не тільки як митець, який, камера якого зняла одні з найкращих українських фільмів новітнього періоду нашого кінематографу, але він ще зараз і захищає нас в лавах Збройних сил України. І за це я йому дуже вдячний.
Я надзвичайно радий бачити, ну, тут майже повний зал і відчувається дуже патріотична атмосфера. Я надзвичайно гордий, що я зараз стою на цій сцені і буду дивитися фільм разом з вами. Передаю привіт від нашої зйомочної групи, як, власне, безпосередній, безпосередній учасник цього процесу з сімнадцятого року і фактично до, можна сказати, до двадцять третього. Власне, із-за чого затягнувся фільм у виробництві, тому що, ну, як нам здається, на нашу навіть скромну думку, що, в принципі, це масштаб, Масштаб фільму, він значно перевищує вкладену в неї суму. І навіть суми, яку дало держава, її, в принципі, не вистачило, не вистачило б на такі подієві сцени, батальні сцени. Я думаю, ви скоро зможете це самі оцінити і побачити зараз на екрані. Але, власне, як сталося, так сталося. І те, що дійсно, те, що фільм вийшов зараз під час війни, хай е, в нього буде складніше в Україні з прокатом, тому що стало майже там вдвічі зменшилась кількість кінотеатрів, тому що, тому що частина території окупована, е, дуже багато людей, які або воюють, або виїхали з країни, тобто в нас велика демографічна зараз проблема і великі труднощі з цим. І, на жаль, це може ще бути, якщо війна буде затягуватись, це буде підсилюватись ця проблема. Але, бачите, для того, щоб підняти патріотичний дух, щоб ми, українці, пам'ятали, хто ми, пам'ятали наше героїчне минуле, тому що, як ти знаєш, що твоя нація, вона боролася з ворогом і триста років тому, боролася за свою свободу, ти розумієш, ради чого маєш боротися за свободу ти зараз в цей день, для чого брати зброю і йти на ворога. Я щиро вдячний, що ви всі тут, і українці в Україні, і українці в Канаді, і у всьому світі – це одна нація, і ми маємо триматися всі разом. Щиро вам дякую.
Указом великої коронної княгині Яблоновської за страшний злочин убивства та мародерства кожного, хто надасть притулок опришкам, кожного, хто словом чи ділом приступить до розбійників, чекає смерть.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють як курей.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх, їхніх жінок, дітей.
А ми зберемо своє войско. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу.
І ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Княжно, це є війна.
За zwycięstwo!
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Тікайте, поки можете.
Це наша земля, тут кості наших батьків. А люди, ми мусимо стати за людей, братіку.
Довбуші ці злодії.
Я не злодій.
Ти не такий, як твій брат.
Ти розбійник.
Ви всі тут голови свої покладете.
Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.